Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про наголоси. Завдання на правильне наголошення у словах ідуть одним із перших в НМТ. Щоб правильно запам'ятати наголоси, ви, звичайно, можете вивчити всіх цих 300 спартанців, які МОН додає до програми з НМТ з української мови. Або ж без упину, як лайфхак, слухати пісню «Наголоси Генг» на Ютубі, але варто перевірити, оскільки пісні вже більше 5 років, чи всі наголоси там правильні. Або ж разом з нами ви можете легко і назавжди запам'ятати наголоси за допомогою мнемотехнік. Що таке мнемотехніки? Загалом мнемоніка – це такий набір способів, прийомів, які за допомогою асоціацій, рим, коротеньких віршів допомагають нам запам'ятати важливу інформацію. Давайте порівняємо. Правило на наголоси звучить так. На перший склад падає наголос у словах, що стосуються тіла. Приміром, спина, щелепа, ніздря. Однак виняток – бородавка. Щоб легко запам'ятати, асоціюємо бородавка, володарка. Або ж в кожної людини боліти може спина. Наступне. Слово цінник. Який склад наголошуємо, перший чи другий? Щоб запам'ятати, використовуємо мнемотехніку. У крамниці мандрівник подивився на цінник. Часто виникає питання з наголошенням слова вірші. Наголошуємо перший склад. Запам'ятовуємо, його вірші нічим не гірші. Наступне. Піцерія, феєрія. Піду до піцЕрії, буде у шлунку феЄрія. Або ж, де наша фольга? Питає Ольга. Чи фартух б'є мух. Або ж анонім підібрав псевдонім. І моє улюблене асиметрія, істерія для перфекціоніста. Асиметрія – це істерія. Що ж, я думаю, вони вам запам'ятаються. Ці та багато інших мнемотехнік ви знайдете у додатковому файлі до цього відео. До нових зустрічей!